Цікаво, бо Ісус приходить у дім Лазаря, Марти, Марії, до Лазаря, якого Він воскресив. Лазаря, котрий помер, Ісус його воскресив, тобто Ісус приходить до воскреслого Лазаря. І так ми це читаємо в Євангелії, якби це було таким звичайним, таким природнім. О, Лазар, привіт, ти живий, живий. Марта і Марія такі, які вони є. Марта служить. Ісус прийшов не сам, Ісус прийшов разом зі своїми учнями, тобто їх прийшло, скоріше за все, 13 людей, 12 учнів Ісус. Марта їм служить, готує все, а Марія, яка в іншому фрагменті Євангелія сидить біля ніг Ісуса, тут вона робить, можна сказати, те саме, взявши фунт мира зі справжнього дорогоцінного нарду, намащує ноги Ісуса і своїм волоссям обтирає їх. Тобто така атмосфера любові, вдячності, дуже велика вдячність. Пам'ятаємо теж, як відбувалося це, що це оплакування. Марта говорить: Господи, якби ти був тут, він би не помер, Лазар. Вони проживають цю втрату. Ісус воскрешає, Ісус дає йому нове життя. І тут ми можемо теж це Євангеліє розуміти не тільки фізично, що Ісус воскрешає Його тіло, але що дає йому нове життя. І, звичайно, стільки багато вдячності є у Лазаря, є в Марти, в Марії. Так, якби вони хочуть Ісусові все своє життя віддати, відповісти на Його любов своєю любов'ю. Ісус, воскресивши Лазаря, Він поділився з ним своїм життям, Він вдихнув в нього своє життя, так якби знову створив його, бо Господь є Творцем, Він створює людину. Це воскресіння, це нове життя. І вони вдячні йому за це, тому вони служать, обтирають йому ноги дорогоцінним миром, тобто проявляють свою любов настільки, наскільки можуть. І є тут Юда Іскаріотський, так якби він зіпсував всю цю атмосферу, але така правда, це дуже добре Євангеліє, щоб нам показати, як це відбувається в нашому житті.
Ми можемо мати вдячність за своє життя, вдячність за нове життя, за навернення, за спасіння, яке Господь нам дає. Можемо радіти тими дарами, які Господь нам дає, і за це бути готовими Йому віддавати своє життя, як вдячність Богові. Але є хтось, як цей Юда, який є жадібним, який жаліє для Ісуса, тому що не любить, бо немає любові. Він бреше, він каже, та треба бідним дати, стільки бідних людей, потребуючих. Ми можемо за 300 динаріїв продати це миро, роздати бідним, накормити тих бідних. Тобто він не бачить Ісуса перед собою, він не любить Ісуса, а говорить про когось, ніби там є якісь люди, яким потрібно допомогти. Марта, Марія, Лазар, вони вдячні Богові за те, що Він зробив. І в цей момент немає нікого іншого, немає нікого важливішого. Вони теж мають відкриті очі, і вони знають, що є бідні люди, є потребуючі. Але в цей момент для них є тільки Ісус. І заради цього Ісуса вони готові на все. І це не про те, що вони не люблять інших, але про те, що вони люблять того, котрий дав їм життя, люблять того, котрий їх воскресив, дав їм нове життя, люблять того, котрий є тепер із ними в цей момент, котрий прийшов до них в гості, вони вечерю для нього готують, служать, хочуть бути з ним, хочуть проявляти до нього свою любов. І це, дорогі, є те, до чого нас вчить сьогоднішнє Євангеліє, щоб любити тих людей, які є навколо нас, не шукати тих, хто, можливо, десь там когось ми можемо любити, але любити тих, які є близько. І бути вдячними, вдячними за дар життя, вдячними за дари, якими нас Господь обдаровує. І не бути жадібними, не жаліти нічого для Христа. Як Юда Іскаріотський, який цим показує, що він не є близько біля Ісуса. Хоча ходить із Ним, хоча є Його учнем, Ісус його любить, такого, яким Він є. Любить із цією жадібністю, із цією його зрадою, любить його з усім. Але запрошує нас до того, щоб не бути такими, щоб помічати в собі і цю жадібність, можливо, якщо вона в нас проявляється, де ми думаємо, що а може когось треба любити більше, а може я би міг когось там, комусь більше послужити. Але послужи тому, хто є біля тебе. Послужи в тій ситуації, яку Господь тобі дає тепер, в своїй сім'ї, в своїй родині, своїми найближчими. Нехай цей приклад Марти, Марії і Лазаря супроводжує нас протягом цих днів приготування до Великодня, бо ми можемо бути десь далеко, бути з тими, хто десь там далеко. Але дивіться, як близько є Марія біля ніг Ісуса. Вона проживає таку близькість з Ісусом, таку інтимність з Ісусом через те, що вона є Його ученицею. Хоча Юда Іскаріотський ніби учень Ісуса, але тут ми бачимо, в чому це учнівство полягає. Бути в ногах Ісуса, слухати Його, служити, любити Його, бути з Ним, бути з Ним. Будьмо з Ним цей тиждень, будьмо з Ним наступний тиждень, коли ми будемо святкувати Великдень, будьмо з Ним в кожній миті нашого життя. Амінь.